Привіт, я Сенді, і ви на моєму каналі. І сьогодні я буду празднувати 2000 підписників. Я дуже вам вдячна за те, що ви мені подарували аж 1000 підписників. Я дуже рада. Дивіться, як я все украсила тут. Просто подивіться, як я тут все украсила в шариках. Просто я така вам вдячна, просто так вас люблю за те, що ви мені подарували стільки підписників. Я дуже рада. Просто я не передаю словами, як це. Просто мені так радісно на душі, що ви вже там. Що ви вже мені подарували стільки підписників. Так, я зараз буду празднувати. Я зараз поставлю собі так, телефон забираємо. Я зараз собі тут поставлю якусь їду. Давайте кексики поставимо, всяку всячину. Так, до мене хтось прийшов, так, ідемо. Так. О! Привіт! Привіт! Давайте заходьте. Так. А чого ви не заходите? Давайте. Привіт. Ось. Матвій поздоровався. Привіт, Сенечка, вітаю тебе з <laughs> 2000 підписників. Дякую. Я лише дякую. Просто я вас. <laughs> Боже, я так вас люблю. Так, даю вам всім сусіда зараз. Ось. Даю вам сусіда. О. Ви вже прийшли, давайте їсти зараз тут. Я якраз тут трошки на стіл наклала. Давайте їсти вже. Так, я просто така рада, що ви. Так, Матвій, ти йдеш чи ні? Зараз він прийде. Так, що? Я йду за тортом. Хто зі мною? Я, давайте я. Давайте я. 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 Я з тортом. Так, дякую, дякую. Просто, боже, найкращі, найкращі бантички зараз вам кидаю. Так, давайте по машинах, по машинах. Зараз я почекай, їдемо за тортиком мені. Просто я така рада. Давайте. Жди нас вдома, Матвій, да. Най він чекає. Якщо що, друзі, він просто в нас російський, тому ми пишемо з ним так по-російськи. Вибачте за це. Але я така рада, що ми тепер так гарно це все празднуємо. Так. Ми зараз їдемо на ламбі. Як воно, Ліниної. Так. Давайте торти купуємо мої кулінарії. Так, давайте я пропси заберу, тому що щоб вони не мішалися. Так. Так, давайте ще. А клуб відкритий чи ні? Бо хотілося б ще в клуб піти, там весело буде.
Давайте. Так, давай з Матвієм і в кіно, давай. Так, давай. Давай, просто давай. Сідаємо в машину. Так, виключали світло. Так. Ой. <laughs> Давайте. Я тут давай. Я тут сідаю, тому що я не воджу машину. Чекай. Ти мене загубила. Ось, поїхали. Зараз з тортиком будемо празднувати. Все ідеально у нас. Красивенько. Ось. Красота, красота. Їдемо. Ось там моя машина ще чекає, так вона закрита, так треба її бажано закрити. Так, ідемо. Так, ідемо з тортом. Просто давайте тут ми тут десь присядемо. Я тут якраз взяла ще з собою такі штучки, так ідемо в басейн. Ідемо плавати. Та, ну то, ну добре, в кіно давайте поїдемо. Так, на моїй машині. На моїй. Давайте, всі на моїй машині будемо. Тому що тут три місця якраз. Так. Давай перейдемося. Ні. Ні. Так нормально буде. Давай, сідай. Не будемо переодіватися, давайте просто сідаємо, ось і їдемо. Так, в кіно. Кажуть нам в кіно, так що давайте скорость 70 і поїхали в кіно. Красота просто буде. Їдемо. Їдемо у кіно. Я така рада. Якщо ви хочете, я так що хотіла, щоб ви мені до Дня матері добили 3000 підписників. Надіюся, що так і буде, бо я дуже буду вам вдячна. І хто хоче попасти на мою сходку, буде важливе включення. Я вас добавлю в друзі, і ми будемо святкувати. Давайте ідемо. Ось тут уже кіно якраз іде, давайте, щоб ми не запізнилися. Давайте бистренько. Ось, давай. Давайте дивимося. Так, я дуже вас люблю. Я дуже рада, що ви мені подарували стільки підписників. А я з вами прощаюся. Всім па-па!